Шановні дунаєвчани, дорогі друзі, ми з вами прожили 2015 рік. Рік складний та неординарний, рік, сповнений трагічних подій. Однак ми маємо бути впевнені, що всі труднощі є плинними. Українці – сильна та працьовита нація, яка обов'язково збудує свою цілісну та розквітаючу державу, об'єднавшись навколо людських цінностей. Нехай 2016 рік принесе нам здійснення усіх наших планів та задумів. Нехай Різдво Христове принесе нам радість та душевний спокій. А у рідні домівки, щоб розбудовувати нашу громаду, яка обов'язково має бути успішною. Я хочу побажати кожному з нас віри, віри в себе, віри в людей, віри в те, що кожна справа, яка робиться з чистим серцем та щирою совістю, обов'язково буде успішною. Здоров'я вам, добробуту, щастя вам та вашим родинам. З Новим роком, з Різдвом Христовим!